Візьміть гумовий еспандер, поставте стопи на ширині тазостегнових або плечових суглобів. Стопи мають стояти обов'язково прямолінійно, затисніть живіт і сідниці. Тримайте тулуб постійно в вертикальному напруженому положенні. Голова має бути над грудною клітиною врівноважена, а грудна клітина, в свою чергу, над вашим тазом. Розтягуючи резину, пірнайте одним плечем вперед і вниз, фіксуйте положення і повертайте плечовий суглоб у початкове положення, так, щоб пахва у вас була спрямована чітко вперед, а лікті, відповідно, вниз. Не висувайте надмірно голову вперед, але і не закидуйте її назад. Намагайтесь утримувати таке положення шиї, щоб вона була постійно подовженою, тобто стабільною. Видихайте на напруження. Видих відбувається під час внутрішнього обертання плечового суглоба. Починайте з мінімальної амплітуди, не поспішайте, не збільшуйте дуже швидко амплітуду і стежте за тим, щоб ваші лікті були весь час рівні. Амортизатор беріть спочатку з найменшою ступінню спротиву.